Кукурудза Д М С сорок один один – це простий міжлінійний гібрид середньопізньої групи стиглості з ФАО чотириста, призначений для використання на зерно, силос і фураж. Основні характеристики гібриду Д М С сорок одинадцять. Призначення – зерно, силос. Група стиглості – середньопізній. Тип зерна – зубовидне, жовте. Висота рослин – двісті шістдесят сантиметрів. Потенціал врожайності зерна – до шістнадцяти тонн з гектара. Переваги гібриду Д М С сорок одинадцять. Висока врожайність забезпечує стабільну продуктивність навіть у складних кліматичних умовах. Виражений ефект Stay Green довше підтримує зелене листя, що сприяє високій продуктивності. Стійкість до стресових умов демонструє високу стійкість до посухи, основних захворювань, таких як сажкові хвороби, а також до шкідників. Стійкість кукурудзи Д М С сорок один до хвороб і стресових факторів. До посухи. Оцінка дев'ять із десяти. До пухирчастої сажки. Оцінка вісім із дев'яти. До летючої сажки. Оцінка вісім із дев'яти. До кукурудзяного метелика. Оцінка дев'ять із дев'яти. Чому ви можете довіряти АгроЕкспертТрейд? Працюємо з дві тисячі п'ятого року і маємо більше одинадцяти тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.